Доброго ранку, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Що це, малята? Так, вірно, це, малята, хліб. Народна мудрість говорить, що хліб усьому голова. З давніх давен найдорожчого гостя завжди частували хлібом і сіллю. Вважається, що якщо на столі лежить хліб, то в цій родині немає голоду. Малята, а як же до нас прийшов хліб? Давайте переглянемо дуже цікаве відео про те, як хліб проходить довгий шлях від лану до магазину.
Як хліб на стіл прийшов. Наш колобок лежав на віконці та й думав, хто я такий і як мене спекли. Вирішив він піти та й подивитися, як же робиться хліб. Та й зустрів наш колобок сонечко. Сонечко, підкажи мені, як роблять хліб? Сонечко почало свою розповідь. Спочатку навесні, коли пригріло сонечко, орють землю. Потім засівають хліб, і він достигає, наливається і перетворюється на золоті колоски, які у серпні місяці починають збирати комбайнами. Працюють комбайни зранку і до глибокої ночі, аби встигнути прибрати хліб з полів і не втратити ні одної зернинки. Потім його відправляють на елеватор, де його сушать, сортують. Ось таких великих вежах зберігається зерно, а потім його дорога лежить до млина, де із зерна роблять муку. Ось такі машини привозять муку на хлібзавод, де вже з готового борошна пекарі печуть нам хліб. А потім цей хліб везуть до магазинів, де ми з вами його і купляємо. Сів наш колобок та й задумався. Це ж скільки людей вкладають свою працю, щоб у мене був хліб. Подивіться. Це є трактористи, які зорюють землю, і комбайнери, і шофери, які везуть зерно, і шофери, які везуть муку, і люди, які працюють на млині, і люди, які працюють на елеваторі, і люди, які печуть нам з вами хліб, і навіть ті люди, які везуть його до магазину та нам його продають. Уявляєте, скільки людей працюють? А подивіться, скільки смакоти можна спекти. Із борошна це і тістечка, і хліб, і торти, і пиріжки, і вареники.
Хліб усьому голова, кажуть у народі. Шануйте та бережіть хліб.
Переглянули відео, малята? Дуже цікава інформація. Дуже людей, багато людей працює, щоб до нас потрапив хліб на стіл. Давайте з вами пограємо в гру «Хліб який?».
Дидактична гра «Хліб який?» Хліб який? Хліб запашний. Хліб який? Хліб тостовий. Хліб який? Хліб білий. Хліб який? Хліб чорний. Хліб який? Хліб святий. Хліб який? Хліб домашній. Хліб який? Хліб смачний. Хліб який? Хліб гостинний. Хліб який? Хліб гарячий. Хліб який? Хліб пшеничний. Хліб який? Хліб м'який. Хліб який? Хліб весільний. Дякую за увагу!
Пограли в гру? Молодці, малята! А ще, малята, існують правила поводження із хлібом. Перше і головне правило – хлібом не можна гратися і кидатися. Друге правило – треба брати хліба стільки, скільки ж зможеш з'їсти. Третє правило – потрібно доїдати хліб, тому що в ньому міститься вся сила. І останнє, четверте правило – черствий хліб та крихти віддають тваринам та птахам. Викидати хліб у смітник не можна. Я сподіваюсь, що ви запам'ятали ці правила та будете їх виконувати. Малята, а ви знаєте, скільки хліба різного існує? Є білий хліб, який випікають із борошна білого, з пшеничного. Є житній, який випікають із житнього борошна. А ще хліб розрізняється за своєю формою. Він буває круглий, ось як наша паляниця. Він буває овальний і називається такий хліб батон.
Є хліб длинний, довгий, називається він багет. А є ще хліб святковий, який гарно прикрашений, і називається він коровай. Ось і підійшла до кінця наша зустріч. Тепер, малята, ви знаєте, звідки хліб приходить до нас на стіл, як важко його виростити, і тому цінуйте хліб, бо він святий. До зустрічі, малята! До побачення!